Про агресію. Агресія – це будь-яка дія, і вона необхідна, агресія, для того, щоб ви здійснювали свої бажання. Тому, якщо цю агресію стримувати своє бажання, що ти храпиш? Стримувати своє бажання,
Вона в кадрі. <laughs> Вона в кадрі.
переривати себе, обламувати себе, ми просто дійдемо до того, що ми перестанемо відчувати лібідо, лібідозну енергію життя. Це про творчість і це про сексуальність. Ми просто перестанемо себе відчувати привабливим. Іноді.
Але давай уточнимо, що агресія — це не про злость і не про якесь насильство.
Ні, це і про злость. Це не про насильство, але це і про злость.
Ну, про злость, але це коли ви даєте можливість вивільняти свої потреби емоційні.
Так.
От тобі хочеться зараз мене торкнутися, ти мене торкаєшся.
Так. Так. Ну,
Тобі хочеться заплакати, ти плачеш, тобі хочеться піти зробити, написати текст, ти йдеш і пишеш текст.
так.
Ти доводиш дію до кінця. Вона в тебе зародилася, ти пішла і її довела.
А не вбила всередині себе. Ну, по суті, це і про злість в тому числі, як сказати, що так зі мною не можна, мені так не підходить. Та я мало отримую на роботі, ви знаєте, так зі мною не можна. Я йду і прошу більше. А якщо воно не отримую, то що я роблю? Шукаю роботу де більше, а ні, то й запускаю свою якусь власну справу. Я маю на увазі про те, що ми не погоджуємося на погане.
Угу.
От. Для цього треба агресія. Для того, щоб бути привабливим, теж треба агресія, тому що підійти, там, заговорити з дівчиною — це такий акт вандалізму. Я жартую, але це теж. От. І цікава штука, недавно робила захід про сексуальність, і дуже важко набиралася група. При тому, що про гроші набирається не одна і не п'ять, уже груп, вже було багато груп про гроші, а про сексуальність дуже важко.
Угу.
І цікава така штука, що жінки кажуть, ой, це не про мене, або в мене з цим все добре. От, і я злюсь, я проявляю агресію, я так кажу, дівчата, кажу, що значить не про вас тема сексуальності? Сексуальність – це про привабливість, це про відчуття себе гарним, це про відчуття себе повним життям, енергійним.
Але це здається, коли ти говориш, це здається дуже прості слова, і ти такий, так це ж очевидно все.
Так, а що, ми наповнені життям? Ми наповнені красою, ми тащимося від самих себе, ми тащимося один від одного. Ми що, наповнені любов'ю, созіданням, творчістю? Ні, ми цим всім не наповнені, тому що ми пішли в виживання. Ми законсервувалися,
Тупо виходить як фрустрація.
ми в фрустрації повніше, ми відключили всі функції, які там другостепені, нам так вважають, що ми тільки виживаємо.
А фрустрація через те, що стримували дії, стримували це бажання і прояв будь-чого, що треба.
Так. Стримували бажання. Так.
Умовно, тобі мама каже, не плач, і ти не плачеш, і тобі треба поплакати. І, наприклад, я того й не плакала до 24 років. Скупа сльоза, Що скупають спросом.
Але той, хто не плаче від болю, той не плаче від радості.
Але я не про те, що це мамина проблема, це я так за себе впітала і була такою дуже холоднокровною дівчинкою.
Ну, це просто називається контакт з собою втрачений, тому що ми не можемо бути холоднокровними, ми можемо такими здаватися, але просто це означає, що ми не відчуваємо ні людей, ні себе.
Да.
От. До чого я говорю? До того, що зараз ми 3 роки вже, четвертий рік вже виживаємо, і насправді ситуація стала для нас більш-менш прогнозована і зрозуміла, тобто вона перестала бути критичною, ми до неї пристосувалися.
Угу. Ми пристосувалися. Як гештальт-терапія, да.
Так. І вже пора відновлювати сексуальність, привабливість, наповнення життям, коли ти йдеш по вулиці, ти відчуваєш себе живою, така весна всередині тебе. Нам пора це відновлювати, тому що те, що то про червону помаду писалося, що була війна Друга світова, там у Британії британки красили, фарбували губи червоним, тому що вони не хотіли, щоб сірість їхня з'їла, да?
Угу. Ну, і ще тоді треба зважати на те, що та майже і в Америці це було, тому що тоді всі були монолітні, всі однаково ходили вдягнуті, того
Чи це в Німеччині? Так. Протест сірості.
такий бунт стався в 60-х роках, пінап стиль, тому що це було кардинально протилежно тому, що було сірість і одноманітність.
Угу. Так. І зараз нам треба протестувати не тільки проти тих соціальних правил. Нема поганих людей, є неправильні соціальні правила, які роблять з нас поганих людей, які нас деформують. Тому нам треба бунтувати не тільки проти правил, які не обслуговують не ті компетенції, не ті цінності, які б ми хотіли бачити в майбутньому. А нам треба і бунтувати проти сірості всередині самих себе. Так, тривожно-депресивний розлад став дуже популярним, сама це проходжу. От.
Але для цього треба знайти, знаєш, свого провідника, як у фізичних і хімічних процесах. Каталізатор, провідник, чи в японській культурі в кожного має бути якийсь наставник в певній галузі, який допомагає пройти шлях, зрозуміти себе, чи допомагає просто тебе або обшліфувати правильними запитаннями, а ти пошуком відповідей у собі.
Ти права.
На твоїх, взагалі, я на одному твоєму майстер-класі була, але це мені допомогло, бо те, що я написала, я дивувалася, але воно стало збуватися, і це не про магію чи гороскопи, що там водолій зараз, сузір'я водолія і ще щось там. Це про самоаналіз і самовпевненість.
Переналаштування.
Та, типу, ти зрозуміла деякі моменти, які ти потрібна, ти прописала ролі, в яких я можу бути, і я така, ого, але, знову ж таки, в цьому в мене, знаєш, що склалося в тому, що я помічаю, що дуже багато, я такий, знаєш, типу HR без диплому, в тому плані, що дуже багато людей отримують через мої рекомендації якісь роботи, тобто або клієнтів.
Так. Угу.
Ну, тобто я людина така щедра, знаєш, сестринський От буквально сьогодні, поки ти йшла по собачку, мені там пишуть, а я пішла завдяки твоїй рекомендації до моєї одної знайомої тренувати голос. Я така: клас, все. А я просто порекомендувала, тому що я знаю, що там синергія от цієї енергії, знаєш, що людина та людина, і та людина буде їх підсвічувати, бо вони з одного там, ну, скажу грубо, я ж не психолог там архетипу чи, коротше, гульки, знаєш.
Угу. Угу. Ну, так. Ти так відчула.
Да, я так відчула. Ось, і я така: боже, за це треба брати гроші. Катя мені, між прочим, каже: так ти ж продюсер. Я кажу, да, не навчилася брати за рекомендації гроші. За роботу навчилася, за рекомендації ні. Як то зробити? Катя?
Ну, я трошки зависла на тому, що ти проявила себе у найвищому архетипі, архетип відьми, це якраз восьмий архетип, то що вона звітниця, вона бачить, ким кому будь в парі, ким комусь працювати.
Угу.
Так, це найвищий, це вищий, до речі, жінки в архетипі відьми.
Да, таке агентство. Це цікаво дуже. Режисер. Що це робить режисер?
В архетипі відьми вони мають свої шлюбні агентства, до речі. Ну, це так, це про комунікацію, це про зведення людей, яке дає там синергетичний ефект.
Клас.
А от ти мене запитала про те, як продавати свої поради за гроші. Тут, по-перше, треба назвати свою роль, в якій ти будеш її продавати, і поставити ціну. І коли людина мені каже: о, я така скромна, я не можу там брати скільки-то грошей, мені важко це почати робити. Це просто навичка. Ти просто закриваєш очі, не включаєшся емоційно, ти себе написала пост, що я там мої послуги там коштують $100. І от приходить людина, і ти кажеш $100, просто не розсусолюючи.
І не прибідняючись, і не оправдовуючись.
Взагалі, ні, ти просто пишеш $100, написати легше, чим сказати. От. І виходить людина каже: добре, мені підходить. І це ти робиш з цього навичку. Ти раз отримала $100, другий раз отримала $100, третій раз, а потім ти мені перестаєш казати, що Катя, ти знаєш, я боюся підвищувати ціну. А якщо ти продала добре свій продукт, то чого воно не може коштувати добре гроші? Ти порахувала, що ти там на підготовку продукту потратила 5 годин, там, да? Сам продукт, там, 2 години на реалізацію цього продукту, потім якийсь супровід пост цього, це виходить 8 годин, а година робочої в тебе часу скільки то коштує. То чому воно виходить менше?
Угу.
Ну, а до чого я це все кажу? До того, що це навик. От вам страшно, да, вас там в дитинстві недооцінювали, ще щось таке. Не важно, що з вами робили в дитинстві, взагалі не важно. Всі ми пройшли якийсь важкий шлях, наші батьки пройшли теж важкий шлях. Тепер ти обмежуєш себе сама самостійно. І склади список з того, де ти себе обмежуєш, де ти собі не додаєш, де ти себе контролюєш. І починай з цим розбиратися. І поки...
Да, і де ти хочеш, от я в мене так, а я хотіла б отак. І оце якби, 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 ти прописуєш оці всі якби.
Так, так, так. Так. І поки ти дійдеш до критики батьків, поки ти пропрацюєш критику самого себе, тобі на критику батьків не залишиться і ні сили, ні часу, ні бажання. Тому що насправді те, що саме зробили, це нам дали можливість мати Захисти — це дуже гарна штука, тому що не можна не травмувати свою дитину. А ми приходимо в життя для того, щоб і жити, і травмуватися одночасно. Тобто не можна не травмувати, ми не шукаємо ідеальних батьків і ми не станемо ідеальними батьками.
Угу.
А потім треба все життя потихеньку з цього вигрібатися і розширяти себе після цього звуження. Все. Отак воно працює.
Да.
На цьому все.
О, але для цього треба допомога. Тому, дівчата, дійте, мрійте, шукайте своїх. З вами була Катя, Оксана. Бажаю вам знайти свого консультанта і зрозуміти свій шлях, тому що ваше натхнення, ваша енергія дорівнює вашому фінансовому росту.
Та ну і Чапа хоче додати кілька слів до слів Ксюші про те, що треба бути не ідеальними, а треба бути справжніми.
Змінюйте ролі.
Коли ви побачите, в чому ваша справжність, вам не треба будуть ніякі коучі. Гарного дня!
Мрійте і дійте.
Так, дякую. Все, ми молодці. Ми молодці.
Да, 10.